Щосереди ранок міського голови Анатолія Федорчука розпочинається з місії – вислухати кожного громадянина, який прийшов до нього на особистий прийом. Цього тижня у списку 13 бажаючих поспілкуватися з очільником міста. Але, як завжди, прийшло значно більше. Позачергово до Анатолія Федорчука звернулася Анна Карпова, інвалід війни. Жінка прохала допомогти замінити газову плиту, заодно розповіла про нелегкі часи у період війни. Міський голова дав розпорядження сповістити депутатів округу, на якому проживає пані Анна, аби ті, в свою чергу, допомогли придбати плиту інвалідові війни. З 13 питань 8 звучало на прийомі щодо землі. І про самозахват сусідами ділянки, і про присвоєння поштової адреси, і навіть переміщення кордонів ділянки так, що одні люди стали власниками чужої землі.
Той же самий, Сосніних 26. Ну він вже зовсім в другому місці тепер знаходиться. Він Сосніних 26 і є Фещенко.
Справа в тому, що ця схема, яку ви зараз показуєте голові, і та схема розбивки кварталу, яка вже затверджена,
Так у нас є усе все.
Різні.
вони трошки
Вони
У нас
взагалі
різні.
усе є, дивіться.
різняться.
Старі, нові там є.
Ну це ж не означає, що участок вийшов зовсім на чужій території.
Наступні у списку – родина Бурлаїв. Подружжя переступило поріг кабінету з чималим букетом квітів, аби подякувати мерові за тротуар по вулиці Котовського.
Дозвольте вас поблагодарити за все те, що ви зробили для города. В частності для Котовського ви нам тротуар зробили. Ми дуже вдячні.
І для города зробили дуже чого багато.
Да.
Так що велике
Жінка моя писала
За 5
вам
заявлення
років перші квіти на прийом приносять.
дякуємо. Ти настоящий мер.
Спасибі.
Все частіше на особистому прийомі міського голови можна почути скарги на сусідів.
і він казав, що це буває.
Поліну Близнюк, яка проживає у будинку за адресою Київський шлях 81, постійно затоплюють з верхнього поверху. Цього разу зі стелі текло так, що усі кімнати квартири виглядають, за словами пані Поліни, як у сараї.
Вони вже в апрелі, маю місяці, 14 мая, настільки мене затопило, що в мене так ванна, туалет, коридор, кухня, дитяча, зал повністю було затоплено.
Міський голова порадив потерпілій написати офіційну заяву до міськвиконкому.
Ми звернемося офіційно тоді в цей підрозділ примусового стягнення, так, ще від імені міської ради, про те, що це питання не вирішується, рішення суду тоді то було. Просимо терміново втрутитись та дати нам відповідь.
Ще одна скарга на сусідів від Володимира Косаренка. Чоловік подавав заяву щодо порушення тиші сусідами, але після приїзду комісії стало ще гірше, бідкається пан Володимир.
Мебели. Вот смотрите, вот если тягаешь табуретку, уже вот там же звукоизоляции нет. Берет, тягает, и вот это дрррр пошло, а там же панель, никакой звукоизоляции. И поехала, и поехала, и поехала.
Тетяна Дорошенко, Вадим Довбиш. Новини телеканал «Бориспіль».